Якщо хочете для подарунка підібрати щось для здоров'я чоловіка, то я рекомендую отакий класний Арджи плюс. Чоловік буде енергійним, встигати робити всі справи, з гарним імунітетом. І головне – це профілактика, щоб не було інфарктів, щоб не траплялося біди, щоб чоловік вас радував в постелі. Це те, що ганяє кровушку по всьому організму. Це молодість судин, здоров'я серця та краса та енергія ваших коханих чоловіків. Далі про це. Forever R G плюс містить L-аргінін, дивовижну за своїми властивостями амінокислоту, яка підтримує багато життєво важливих систем та функцій нашого організму, кров'яний тиск, серцево-судинну систему та імунітет, зростання м'язів, зміцнення кісток і тканин, чоловічі сексуальні функції, засвоєння жирів і глюкози, виробництво гормонів, що перешкоджають старінню і багато інших. Ось чому вчені називають L-аргінін чудодійною молекулою. Дія L-аргініну детальніше. Підтримує здоров'я серцево-судинної системи, сприяє підтримці нормального рівня холестерину в крові, запобігає розвитку тромбів і атеросклеротичних бляшок, забезпечує нормальний рівень артеріального тиску, зміцнює імунну систему, стимулюючи діяльність тимуса, який утворює Т-клітини, активізує розумову діяльність, активність і координацію, запобігає передчасному старінню організму, благотворно впливає на здоров'я передміхурової залози, забезпечує приплив крові до кінцівок, регулює вироблення гормонів, благотворно впливає на стан підшлункової залози, в результаті чого нормалізується цукор і жировий обмін. L-аргінін служить профілактикою цукрового діабету, покращує структуру і роботу печінки, сприяє дезінтоксикаційним процесам в організмі. Допомагає у вирішенні таких проблем, як затримка в статевому дозріванні, порушення менструального циклу, хворобливі цикли, деякі види безпліддя, порушення сперматогенезу. Насіннева рідина дуже багата на L-аргінін. Він здатний збільшити силу і тривалість кровонаповнення статевих органів як у чоловіків, так і у жінок. L-аргінін подовжує час статевого акту, підсилює приємні статеві відчуття і робить оргазм більш тривалим і глибоким. Також Арджи плюс уповільнює ріст пухлин. Також має чудову психотропну дію, стимулює вироблення гормонів росту і гормонів задоволення. L-аргінін сприяє покращенню настрою, робить людину більш активною, ініціативною і витривалою, сприяє загоєнню ран і відновленню пошкоджених тканин, впливає також чудово на жировий обмін. Застосовується в засобах для бодібілдингу.